Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні в нас знову ж таки огляд соняшника від компанії «Вніс». На демо на Харківщині тут представлено 4 гібриди соняшничка. І почнемо з першого. Це в нас Фолк, в який, я думаю, зараз мені буде дуже важко зайти, бо пройшов дощичок, а він та високий. Коротше, ось Фолк. Заходимо ось в такий ліс, це капець він високий, я не знаю. Ну дивіться, люди, в мене рост 185 сантиметрів. Соняшник ще не цвіте, ну ладно, це краєвий ефект. Соняшник ще не цвіте, але він вже, то есть десь 2 залізно, якщо не більше метра. Дуже високі рослини, прямо ну дуже високі. Бачите, ось дощик був, мокро. Тому я зараз намокну, ну але нічого, огляд дорожчий. Ось, о, просівчик, супер. Ось така краса, як бачите, я навіть його вам не сфотографую красиво, бо він ну дуже високий. Дивіться, яка картинка, це просто. Це просто. Побачимо, звісно, який він дасть шляпку, яку дасть, але поки що по масі зеленому, без добрив, до речі, по технології. Технологія no-till, попередник кукурудза, з осені нічого, весною посів без добрив 55 тисяч на гектар. Після посіву гліфосат з ґрунтовим і посходово геліантекс. Більше нічого, добрив взагалі нуль. Дивіться, яка стоїть маса. Я в шоці просто. «Вніс», ви щось мене дивуєте. Ну, повинен соняшник бути високим, ну але ж ну, не 3 метри. Ну, це щось ви розійшлись, <laughs> я вам скажу, друзі. Це прямо аж чересчур. Дивіться, ось я підходжу до соняшника. Ну, це просто аж, ну, це дивіться, яка рослина, йо-майо. Дивіться. Ну, ось я 185, ну оце 190. Ну це капець, він здоровий, я фігею, як його, він ще не цвіте. Але уявіть, що буде, коли він буде цвісти, Фолк. Дивіться, який красень, вообще. Ну, я не знаю, «Вніс», дивіться, що ми тут хоч комбайном зайшли, а то комбайнер Микола Юрійович вже переживає, що соняшник ваш високий. Ох, буде тут палки потім пшеницю сіяти. Дивіться, яка краса. Та ну ви що, ну це ще не цвіте, але зараз піде скоро. Почекаємо. Коротше, все добре, що тут казати за Фолк. Давайте вже будемо виходити з цього лісу фолку. Він капець який високий, я не знаю. Він, я думаю, він буде цвісти, мені прийдеться 100% коптер запускати, щоб його гарно познімати, бо я так його не зазніму. І йдемо зараз з вами на Амато, туди далі. Друзі, йдемо далі по демки і заходимо в гібрид Амато. Амато гібрид. Теж, до речі, Фолк під Грандстар, Амато теж під Грандстар, все по нулю, в однакових умовах, все одне й те саме. І ось дивіться різниця. Значить, он у нас табличка Амато стоїть.
Ну, коротше, я вже мокрий, фіг з ним, буду вже мокрим. Коротше, ось така картинка. Зараз я стою на межі. Це в нас Фолк, це Амато. Амато, звісно, нижче набагато. Ну, десь сантиметрів на 20. Коротше, ще не цвіте, але ось, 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 ось на днях. На днях, бо вже я бачу он там вдалині. Ну, може, вам не буде видно, але я вже бачу такі пролістки, що він вже починає зацвітати. Ну, ось, бачите, висота його реально менша. Ось. Цей мені по груди, і він вже буде зараз цвісти. Тобто він десь отакий буде. А Фолк буде там страшний. Ось навіть видно далі туди. Не знаю, ну це потрібно якусь зум. Не на телефон знімати, а якусь класну камеру з зумом, щоб знімати різницю по горизонту соняшника. Ну, а якщо кому цікаво, приїжджайте самі і дивіться. Отакі рослинки, рівномірненькі, все. Амато, ось табличка показую вам. Все поставив, ось, друзі. Амато середньостиглий. Но він і середньостиглий. Я спочатку подумав, що він так відстає за рахунок того, що в нього просто більший період вегетації. Але нефіга. Він відстає, бо в нього ріст менше по характеристикам. От. Запах вже якийсь стоїть, знаєте, зеленки, ось от як перед цвітінням соняшника. Він от-от зараз піде цвісти. Пахне. А пахне як, знаєте. Так, ось межа. Іде, бачите, це в нас другий гібрид і це в нас іде Вегас. Ідемо Вегас. Ось, як я вже кажу, межа. І Вегас у нас пішов. Це теж гранстаростійкий гібрид. Ось така картинка. Вегас від компанії «Вніс». Теж височезний капець. Ну, звісно, зріст не дорівнює врожайність. Але, друзі, ну, зріст потрібно теж враховувати. Ось я стою. Ось я стою повністю на ногах, вон ноги рівні, дивіться. Бо потім скажете, що ось ти на колінах. Коротше, от, бачите. І він ще не цвіте, по нулю. По нулю. Дуже високий Вегас. Побачимо, що він дасть. Це не край, ось я далі йду. І далі, в принципі, соняшник. Ну, трішечки він нижчий, але високий. Дуже високий. Коротше, побачимо. Ну да, височенький, дивіться. Чекаю, я вже приїхав, думав, він цвіте, але ще ні. Бачите, який друг. Але що хочу замітити, що от Вегас, він не такий рівномірний, як Фолк і Амато. Амато взагалі як одна площина стоїть по соняшнику. Мені взагалі подобається, кльово. Фолк — це лідер по демо, це 100%, це от отакий. Мені подобається. Побачимо, що насипе, але поки що стоїть найкращий. По Вегасу, Звісно, нема такої рівномірності, але все ж таки теж непоганий, доволі непоганий. Ось вам проти сонечка. От, але нема тієї рівномірності. От. Вніс це я вам кажу, що от, зверніть увагу, бачите, ось один такий, потім іде отакий. Це, звісно, щось мені не подобається. Це не проблема ноутілу, бо рядок, коротше, дивіться, повністю голий від решток, тобто тут не в посіві проблема. І якщо б це було, бачите, який є. Отут стоїть високий, а поруч стоїть он низький. Тобто нема тієї рівномірності. Це мені не подобається в ньому, в цьому Вегасі. Тому це я вам замітка, що рівномірності немає. Немає. Це не наша якби вина в цьому. Ось бачите, він такий, ось такий весь іде. Нема тієї рівномірності соняшничини. Але стоїть доволі високий, непоганий, дивіться. Побачимо. Це все зеленка, це не бункер. Не потрібно мені писати в коментарях: що ти нам розказуєш, там це, блін, не зерно, це зеленка, вона нам нафіг не нужна. Це навіть плохо, що він високий. Друзі, я показую вам, як розвивається соняшник на кожному етапі. Тому на цей етап я вам показую, по зеленці ми орієнтуємося, де кращий розвиток вегетативної маси. Коли буде в нас вже корзинка, будемо ходити по корзинкам орієнтуватися. Тому не треба мені писати погані коментарі. Давайте покажу вам вже табличку. Да, мокрий вже, намочили ноги, і шорти, і що тільки не намочив. Дощик пройшов. Лайм ранньостиглий, класичний гібрид. Ідемо дивитись. Тест височезний, тому я зараз не буду вже ризикувати і піду по стику гібридів. Ось стик гібридів. Це в нас Вегас, це Лайм. Лайм рівномірніший. Дивіться, Вегас, оце отаке йде. Лайм набагато рівномірніший і плюс-мінус такий же ось далі. От я вам зверху. Ну, я особливо різниці не бачу. Він по факту такий самий, як і Вегас, але він тупо рівномірніший. Бачите, в нього нема отаких ось цих нерівномірностей. Коротше, він більш рівномірний, але я ж кажу, поки що і він, <laughs> видно, що він ранньостиглий, він ось уже буде зараз цвісти скоро. От. Я думаю, якщо коли ми приїдемо на думаю, коли я приїду через 2 тижні, тут вже буде активне цвітіння соняшника. Активне, тому що він видно, що він більш ранній. От. Але ну, високий це точно, що високий, палка тут буде капець яка. Так що, друзі, все, давайте закінчуємо. Давайте вже закінчувати це відео. Що знімати зеленку, будемо чекати вже, коли соняшник піде в активний зріст цвітіння.
От можете побачити, лайм вже цвіте. Це тут огрехи оці позалишались, ось така шляпка. Ну, десь 20 сантиметрів, 15. От, але в основному масиві ще стоїть зелений. Дякую всім за увагу, підписуйтесь, чекайте наступний огляд вже не зеленки, а вже цвітущого гарного соняшника. Ну і там з вами зустрінемось. Все, всім всього найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь, далі буде дуже багато цікавого. Бувайте!